Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз буду поливати свої огірки, які садила через розсаду. Я їх тут посадила небагато, але вони у мене у жахливому стані, тому що в нас холодно. Ми основні огірки ще не сіяли, у нас тут ніхто не сіяв, ще не час, тому що земля холодна. Сіємо ми десь, це середина травня, друга половина травня, тому так завжди сіємо. Огірки дуже дорогі, купуємо насіння, це і шакті, це і сатіна, і інші гібриди. Тому ми не ризикуємо сіяти їх дуже рано, щоб насіння не згнило, або ж вони зійдуть. Хоча при такій температурі навряд, щоб вони швидко зійшли, тому що у нас дуже холодно і земля прохолодна, але ще чекаємо тепла. А ось ці огірки, які в мене знаходяться під плівкою, вони ось у такому стані. Ну, ось тут, оце в мене зозуля. Вони сидять, нікуди не рухаються. Нижні листочки навіть ще і пожовтіли. А оце в мене сатіна. Ну, я бачу, ось уже скоро буде ось такий огірочок висоти. І тут уже буде скоро цвісти. Тобто це дуже гарні гібриди. Я вже про це на своєму каналі багато разів розказувала, вихваляла. Гарний, пригарний гібрид це сатіна. В'яжеться, вони в нас стеляться по землі. Там одна жінка каже, що у вас багато землі, то хай стеляться по землі, а в нас мало, то на шпалеру. Ми на шпалеру не садимо їх, вони в нас стеляться, їх можна прищипнути. 1, 2, 3, 4, 5, ось шостий листочок. Можна прищипнути серединку. Ось я вам зараз показую. Ось. Все. І будуть іти бічні пагони. Чому я прищіплюю? Тому що це сатіна, це коротко, оці пагони ростуть короткі. Є огірки, яких пагін такий довгий, центральний, а є огірки короткий пагін. І вони, час плодоношення їх недовгий. І для того, щоб збільшити урожай і продовжити час плодоношення, ми прищіпуємо верхню точку, ось вона. Тут з боків огірочки остаються, ось залишився огірочок. А серединку я прищепила. Звідси підуть бічні пагони.
І воно буде слатися по землі, і буде більший урожай. Тому що є огірки, особливо сортові, дуже довге стебло, і на ньому там багато, багато в'яжеться огірків, а це короткостеблові. Тому ми прищіпуємо над шостим листочком, шостий, сьомий, ось серединку я вищипала. Ось отак ми робимо. Зараз я їх буду поливати. Зараз розкажу, чим поливаю. Поливаю я ось звичайним Майстер Агро 3 двадцятки. Тут, зараз скажу вам, одна чайна ложка на 2 літри води. У мене поливальниця 10 літрів, тому я беру столову ложку 20 грам і поливаю. Поливаю під корінь звичайним цим Майстер Агро. Тут і азот, і фосфор, і калій в однаковій пропорції. Але, як бачите, у мене стебла такі вони жовтуваті, не дуже яскраво зелені, тому я буду ще брати сульфат магнію. Сульфат магнію забезпечує зелений колір рослини. Оцей виробляється тоді оцей хлорофіл, тому рослина зелена. Тому я ще буду додавати сульфат магнію, тоді рослинка становиться і зеленою, і міцніші самі стебельця, і листочки, тканина самої рослини набагато міцніша.